Своїх не шкода. Попри численні втрати, рашисти наступають на чотирьох напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. А от на Куп'янському, Запорізькому та Херсонському нападники обороняються. Упродовж минулої доби наші захисники відбили атаку окупантів неподалік Білогорівки на Луганщині. Окрім того, московити накивали п'ятами з Роздолівки, Красної Гори, Бахмуту, Новобахмутівки, Красногорівки, Мар'їнки і Чарівного на Донеччині. Загалом тридцять авіаційних та ракетних ударів завдали загарбники та здійснили понад сотню обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Наші збройні сили вразили пункт управління та дев'ять районів зосередження ворога.
Росія вербує ув'язнених громадян України, яких було примусово вивезено до російських місць позбавлення волі. Зокрема, в Краснодарі відбувається активне вербування таких осіб до складу приватної військової компанії «Вагнер». Більшість українських ув'язнених незадоволені примусовою зміною становища та зневажливим ставленням до них російських ув'язнених.